Привіт усім! Я Кейсі. Мені пощастило відвідати кілька неймовірних місць, але Мехіко має щось дуже-дуже особливе. Уявіть собі місце, де давня історія живе поруч із сучасним життям. Їжа тут просто пальчики оближеш, а люди сповнені енергії, ви закохаєтеся миттєво. Це місце – справжня пригода, чесно. Ви знайдете ацтекські руїни прямо поруч із височенними будівлями і вуличних продавців, що пропонують ескітес поруч із розкішними магазинами. Це суміш старого і нового. Іноді трохи грубувате, але е, зі стилем. І е, все ідеально поєднується. І він величезний, я маю на увазі, справді, справді величезний. Понад двадцять мільйонів людей називають це місце своїм домом. Якщо ви проведете тут тижні, то, мабуть, лише трохи зачепите поверхню. Тож пристебніть паски, бо ми зануримося в серце Мехіко. Обіцяю, це подорож, яку ви не захочете пропустити. Що мене справді вразило в Мехіко, так це його неймовірна історія, яка живе і дихає по всьому місту. Ви знайдете стародавні ацтекські храми прямо поруч із церквами колоніальної епохи. І навіть великі палаци, всі вони співіснують, ніби завжди були там. Це досить круто. Отже, давайте дослідимо різні шари історії, які зробили це місто таким неймовірним. Гаразд? Від стародавніх руїн до вражаючих будівель колоніальної епохи. Отже, наша перша зупинка прямо в серці міста, на площі Сокало. Це місце просто неймовірне. Це величезна, величезна площа прямо в центрі міста. І навіть сьогодні Сокало завжди сповнене життя вдень і вночі. Від вуличних торговців до маріачі гуртів та дітей, що ганяються за голубами, атмосфера тут справді особлива. І над усім цим височіє Метрополітенський собор, який є одним з найбільших соборів Америки. Прямо під цією площею знаходяться стародавні руїни міста Теночтітлан. І не тільки це, тепер тут також є музей, що називається Музей Темпло Майор. Можна побачити всі стародавні речі, які були знайдені під час розкопок. Це неймовірне відчуття, ніби ти перенісся в часі, майже чути відлуння стародавніх ацтеків і відчувати, як історія оживає прямо поруч з тобою.
Говорячи про ацтеків, якщо ви в Мехіко, Темпло Майор – це місце, яке обов'язково потрібно відвідати. Це було серце великої імперії ацтеків і їхній найважливіший храм. Це справді вражаюче. Оригінальний Темпло Майор був величезний, з двома пірамідами-близнюками, що здіймалися на понад шістдесят метрів. Сьогодні відкрита лише частина храму, але ви все ще можете піднятися сходами та прогулятися серед руїн, щоб відчути справжній дух історії. Гаразд, відкладімо давню історію на мить. Ходімо зі мною до парку Чапультепек, легень Мехіко. Цей парк величезний. Він має понад шістсот п'ятдесят гектарів лісів, озер та багато музеїв. Це ідеальне місце, щоб втекти від міської метушні та подихати свіжим повітрям. І не тільки це, тут також можна орендувати човен і насолодитися прогулянкою по озеру. Але найкраще у парку Чапультепек – це, без сумніву, цей замок. З цього замку, розташованого на вершині пагорба, можна побачити все місто з одного погляду. Всередині замок тепер є музеєм і чітко показує історію Мексики від часів ацтеків до сьогодні. Я також дуже рекомендую це місце. А, говорячи про музеї, є одне місце, куди вам точно треба піти. Це Палац витончених мистецтв. Це місце – справжній шедевр, вражаюча будівля в стилі модерн. Всередині ви знайдете багато відомих мексиканських творів мистецтва, включаючи фрески Дієго Рівери. Фрески Рівери справді чудові. Вони дуже детально і зрозуміло показують мексиканську історію та культуру. Але є дещо цікаве про цей палац. Його збудували на озері. І так, палац потроху занурюється. Так, це правда. Щороку він занурюється в землю трохи більше. Прямо навпроти палацу знаходиться парк Аламеда Централь, прекрасний парк, який був побудований у шістнадцятому столітті. Раніше це було кладовище. Зараз це тихе місце в центрі міста, ідеальне для прогулянок або пікніка.
Перше, що я відчув у Мехіко, це те, що тут люди справді знають, як добре провести час. Наприклад, є свято Дня мертвих. Це святкування життя та час згадати близьких, яких уже немає. Сім'ї прикрашають вівтарі такими речами, як їжа, напої та фотографії. І все місто оживає музикою, танцями та яскравими прикрасами. А ще є Сінко де Майо, яке багато хто неправильно розуміє, але це не День Незалежності Мексики. Насправді, це день святкування перемоги Мексики над французькою армією у тисяча вісімсот шістдесят другому році. Але не лише ці відомі свята роблять Мехіко таким жвавим та радісним. Кожен район має свої власні свята з вуличною їжею, живою музикою та людьми, що танцюють на вулицях. Почуття спільноти, де люди об'єднуються, щоб святкувати життя, любов та все інше, є справді дивовижним. О, і я не можу забути про музику. Ви не можете приїхати до Мехіко і не відчути магію музики маріачі. Вони носять традиційні костюми чарро і грають на трубах, скрипках і гітарах. Коли музика лунає в повітрі, це справді захоплююче і пристрасне, але водночас романтичне і трохи сумне. Одного вечора я пішов на площу Гарібальді, яка є своєрідною святою землею музики маріачі. Уявіть собі, вся площа заповнена гуртами маріачі, і кожен з них грає від щирого серця, щоб привернути увагу людей. Було дуже шумно і енергійно, але е, це був незабутній досвід. Якщо ви заплатите, ви можете найняти цілий гурт, щоб він зіграв вам серенаду. І, е, звичайно, я не пропустив цей досвід, але якщо ви хочете більш інтенсивного та захоплюючого досвіду, ви не можете пропустити Луча Лібре. Це мексиканська професійна боротьба, і це справді досвід іншого рівня. Це суміш спорту та шоу, де борці носять маски та виконують вражаючі та небезпечні повітряні рухи. Натовп сповнений ентузіазму і підтримує своїх улюблених борців. Я бачив бій на арені Мехіко, яка є своєрідною меккою Луча Лібре. Вау! Енергія була неймовірна. Вся арена була сповнена вигуків.
Мехіко – це місто з душею художника. Його мистецький дух відчувається всюди – від вуличного мистецтва до музеїв світового рівня. І ніхто не представляє цей творчий дух краще, ніж Фріда Кало. Її життя було таким же неймовірним, як і її мистецтво, сповнене болю, пристрасті та сильної волі до одужання. Музей Фріди Кало, також відомий як Блакитний дім, це місце, де вона народилася і виросла. Відвідати його було наче справді зайти в її світ. Її студія, її мольберт та її картини – все було так, ніби час зупинився. Здавалося, що вона лише на мить вийшла і повернеться будь-якої миті. Її мистецтво дуже потужне. Воно заглиблюється в такі теми, як ідентичність, значення бути жінкою та її власний фізичний і емоційний біль. Але коли ми говоримо про мистецтво в Мехіко, Фріда Кало – це лише маленька частина. Палац витончених мистецтв, про який я згадував раніше, сам по собі є шедевром, але в ньому також представлені роботи інших великих мексиканських художників, таких як Дієго Рівера. І так, ми не можемо забути Національний музей антропології. У ньому найбільша колекція доколумбових артефактів. Неймовірна майстерність та мистецтво цих стародавніх цивілізацій справді дивовижні. Але в Мехіко мистецтво не обмежується музеями чи художніми галереями. Воно всюди. Від барвистих фресок, що прикрашають будівлі, до витончених виробів ручної роботи, які продаються на ринках. Коли ви прогулюєтеся ринком ремесел Ла Сьюдадела, ви будете справді вражені деталями та креативністю, що там представлені. Від тканих вручну виробів до витончено розписаної кераміки – це справжній скарб унікальних і красивих речей. І ми не можемо забути про вуличне мистецтво. Це як живий, постійно мінливий музей, просто неба. Кожен район демонструє свій унікальний стиль, а художники використовують усе місто як своє полотно, щоб висловити свою творчість, свої політичні погляди і навіть свої надії на майбутнє. Гаразд, друзі, тепер поговоримо про найсмачніше – їжу. Мехіко – це справжній рай для любителів їжі. Це місце, де ваші смакові рецептори можуть пережити справжню пригоду. Деякі з найкращих страв цього міста ви знайдете на вулиці. Їх готують у тих маленьких кіосках, і люди часто стоять у черзі по кілька кварталів, щоб купити щось. Я говорю про такос аль-пастор.
М'ясо готується на вертикальному рожні, і його нарізають прямо перед вами. Один лише запах змушує рот наповнюватися слиною. Але їжа в Мехіко не обмежується лише вуличною їжею. У місті є все. Від ресторанів, відзначених зірками Мішлен, які розширюють межі мексиканської кухні, до затишних сімейних закладів, де можна спробувати традиційні рецепти, що передавалися з покоління в покоління. Одного вечора я вечеряв у Пужол, який вважається одним з найкращих ресторанів у світі. Шеф-кухар там, Енріке Ольвера, схожий на рок-зірку у світі кулінарії, а їжа була просто неймовірно смачною. Але, чесно кажучи, найбільше мені запам'яталася їжа з тих маленьких ресторанчиків, захованих у якомусь провулку. Це були ситні домашні страви, приготовані руками бабусі та мами, немов за помахом чарівної палички. Отже, поговоримо про тако, гаразд? У Мехіко тако – це не просто їжа, це спосіб життя, це вулична їжа за визначенням. Вони швидкі, дешеві, і їх можна приготувати тисячею способів. Тако можна знайти скрізь, від маленьких вуличних кіосків до елегантних ресторанів. І кожне місце має свій особливий шарм. Одного вечора я пішов на тако-тур з кількома місцевими друзями. Ого, це був неймовірний досвід. Ми відвідали близько п'яти чи шести тако-закладів, і кожен з них був майстром у приготуванні своїх унікальних тако. Мій улюблений? О, так важко вибрати, але якби мені довелося, я б вибрав тако Аль Пастор з Ель Уекіто. Це місце дуже-дуже відоме. М'ясо було ідеально приправлене, тортильї були свіжі та гарячі, а соус, о, він був неймовірний. Якщо ви справді хочете зрозуміти кулінарну культуру Мехіко, вам потрібно відвідати місцевий ринок. Ринки – це свято для всіх ваших почуттів. Вони сповнені яскравих краєвидів, гучних звуків і чудових запахів. Продавці пропонують свіжі овочі, барвисті вироби ручної роботи та дуже смачну вуличну їжу. Ринок Сан-Хуан особливо відомий своїми екзотичними фруктами, їстівними комахами та свіжими морепродуктами. Спочатку це може здатися трохи хаотичним, але це варто побачити. Прогуляйтеся ринком, щоб відчути місцеву атмосферу та подивитися, що вам сподобається.
Тут я спробував смажених коників, яких називають чапулінес, і вони були дуже хрусткими та смачними. Севіче було таким свіжим, ніби щойно з моря. І ви не можете забути про гарячі, щойно приготовані тортильї на гарячій плиті, яка називається комаль. Ринок Ла Мерсед трохи безладний, але це дуже жваве місце, де можна побачити повсякденне життя звичайних мексиканців. Тут можна знайти все від е, одягу до е, традиційних солодощів. О, і так, коли ми говоримо про мексиканську їжу, ми не можемо забути про моле. Це страва, яку ви або любите, або ненавидите, але без сумніву, це те, що ви повинні спробувати хоча б раз у житті. Моле – це соус, але це набагато більше. Він зроблений із суміші перцю чилі, спецій, горіхів і навіть шоколаду, що надає йому неймовірного смаку. Готувати моле – це справжня праця любові, і це може зайняти кілька днів. Кожна родина має свій особливий рецепт, який передається з покоління в покоління, і існують сотні різних варіантів. Деякі з них багаті та гострі, тоді як інші солодкі та димні. Деякі густі та з шматочками, а деякі оксамитові. Один з найвідоміших моле – це моле Поблано, який походить з міста Пуебла, що приблизно за дві години від Мехіко. Він зроблений із суміші перцю чилі, спецій, горіхів і шоколаду, і зазвичай подається з куркою або індичкою. Я скуштував моле Поблано в ресторані під назвою Ель Мураль де Лос Побланос, і це було неймовірно смачно. Соус мав глибокий і складний смак з гарною гостротою. Курка також була ідеально приготовлена. Це був справді незабутній досвід, і я пам'ятатиму його ще довго. Можливо, ви думаєте, що Мехіко з його глибокою історією та традиціями – це просто місце, де є лише старі речі. Але це велика помилка. Це місто схоже на кольорову картину. Тут старі будівлі стоять поруч із блискучими хмарочосами. А на традиційних і гамірних ринках ви легко знайдете сучасні та стильні художні галереї. Це ідеальне поєднання старого та нового робить Мехіко таким чарівним та особливим. Коли ви гуляєте його вулицями, ви відчуваєте сильну і живу енергію всюди. Магазини, що продають традиційні вироби ручної роботи, знаходяться поруч із тими, що продають найновіші технологічні пристрої. Літні люди збираються у своїх улюблених кав'ярнях, розмовляють і насолоджуються ароматом кави.
А молодь проводить вечори в крутих підпільних барах, де вони куштують унікальні крафтові коктейлі. Це місто ніколи не спить. Традиції та сучасне життя природно поєднуються і завжди приносять нову життєву силу. Лише поглянувши на горизонт міста, ви будете вражені його величчю та різноманітністю. Будівлі різних епох і стилів поєднуються, але дивовижно те, що вони створюють дуже гармонійний вигляд. Сучасні хмарочоси зі скла та сталі, такі як Торе-Майор, торкаються неба, показуючи свою силу, а з іншого боку височіють прекрасні будівлі колоніальної епохи, демонструючи свої розкішні та деталізовані фасади. Здається, вони тихо шепочуть про довгу і багату історію міста. Це змушує вас відчувати, що різні епохи живуть в одному місці. Коли ви гуляєте вузькими брукованими вулицями, старі кантини, традиційні мексиканські бари по обидва боки додають чарівності. Потім раптом ви можете повернути за ріг і опинитися перед сучасним і елегантним музеєм мистецтва. Це був справді чарівний досвід, ніби ви пройшли крізь часовий портал і вільно переміщалися між минулим і сьогоденням. Мехіко – це ніби кольорова ковдра з клаптиків, друзі. Кожен район має свій колір та свою історію, тому немає двох однакових місць. Наприклад, Рома Норте – це дуже модне та стильне місце для тих, хто шукає щось нове та унікальне. Воно повне гарних кав'ярень та крутих магазинів. А Кондеса славиться своїми хорошими ресторанами та чудовими будівлями в стилі ар-деко, які вас вразять. Койоакан – це район, де історія справді оживає. Чи знаєте ви знаменитий блакитний дім художниці Фріди Кало? Він тут. І так, ми не можемо забути про історичний центр. Це серце Мехіко, і тут знаходиться більшість відомих туристичних місць. Від заходу сонця до світанку Мехіко здається містом, яке ніколи не спить. Ніби денна енергія переходить прямо в ніч. Незалежно від того, любите ви танцювати чи є поціновувачем коктейлів, нічне життя Мехіко має щось особливе для вас.
У Рома-Норте я знайшов прихований бар. Увійти туди було як подорож у часі. Всередині повітря наповнювали звуки джазу та блюзу. Якщо ви шукаєте справжню вечірку, Кондеса – це те місце. Патрік Міллер – це справді легендарне місце, відоме своєю диско-музикою. Це був незабутній досвід. Але нічне е, життя Мехіко – це не лише клуби. Є багато місць, де можна насолодитися живою музикою всіх жанрів. Я бачив шоу в місці під назвою Ель Плаза Кондеса. Атмосфера цього історичного театру була справді неймовірною. Що мене дійсно вразило в Мехіко, так це його архітектура. Це місто контрастів, де стародавні піраміди стоять поруч із сучасними хмарочосами. І ви знайдете сучасні музеї прямо поруч зі старими колоніальними особняками. Це було справжнє свято для очей. Це дійсно показує багату історію міста та те, як воно завжди рухається вперед. Ви можете побачити шедеври іспанської колоніальної епохи, такі як Кафедральний собор. А ще є багато дивовижних будівель у стилі ар-деко, як от Палац витончених мистецтв. І не забуваймо про сучасні дива, такі як музей Сумая. Його блискучий сріблястий зовнішній вигляд змінює колір залежно від світла. Це справді красиво. Стародавні руїни змішуються прямо з сучасними будівлями, а колоніальні двори перетворились на модні ресторани. Вуличне мистецтво додає яскравих кольорів до зовнішнього вигляду історичних будівель. Мехіко – це місце, яке тримається за своє минуле, водночас завжди рухаючись у майбутнє. І його будівлі чудово це демонструють. Одним з моїх улюблених відкриттів була бібліотека Васконселос. Це публічна бібліотека всередині неймовірної сучасної будівлі. Високі стелі та переходи, що ніби висіли в повітрі, були справді вражаючими. А стіни були повністю вкриті книгами. Це був дивовижний приклад того, як архітектура може надихати та розпалювати вашу уяву. Так, Мехіко – це саме таке місце. Щойно ви сюди приїдете, воно захопить усі ваші почуття і не відпустить так просто. Це місто, яке залишається з вами ще довго після того, як ви поїхали, місто, енергію якого ви відчуваєте у своїх жилах. Його смаки залишаються на вашому піднебінні, а його історії відгукуються у вашому серці. Відчуття прогулянки вулицею, повною столітніх будівель, важко описати словами. Повітря наповнюється чудовим ароматом вуличної їжі, і ви чуєте музику маріачі, що долинає з сусідньої кантини.
Це ніби ви подорожували в часі, але водночас повністю усвідомлюєте, що перебуваєте в сьогоденні. Це місце сповнене дивовижної історії, яскравої культури і сучасної енергії. Усі ці речі поєднуються, щоб створити щось справді унікальне. Це місто, де зустрічаються протилежності, старі традиції змішуються з новими сучасними ідеями, а хаос і краса співіснують дивовижним чином. Отже, які тут люди? О, люди тут справді найкращі. Вони дуже теплі та привітні і люблять своє місто всім серцем. Завдяки їм ви почуватиметеся як удома. Незалежно від того, чи ви чудово проводите час за тарілкою тако, чи танцюєте всю ніч під музику маріачі, ви відчуєте сильний зв'язок. Це ніби ви є частиною чогось справді особливого. Що мені найбільше подобається в Мехіко, так це те, як тут добре поєднуються минуле і майбутнє. Тут ви побачите стародавні руїни та прекрасні старі будівлі, прямо поруч із сучасним метушливим життям, і все це чудово поєднується. Куди б ви не пішли, ви відчуєте мистецтво. Від яскравих вуличних фресок, які виглядають як стародавні картини, до всесвітньо відомих музеїв. Атмосфера цього міста справді чарівна. Здається, що все місто резонує з енергією та креативністю. У Мехіко ви справді відчуваєте, що хочете насолоджуватися кожною миттю та жити з пристрастю. Отже, ви шукаєте нових пригод або, можливо, справді особливого досвіду, міста, яке змінить ваш погляд на світ. І якщо ви шукаєте місце, яке розбудить усі ваші почуття, забронюйте квиток до Мехіко прямо зараз. Повірте мені, ви не пошкодуєте. Мехіко – це місце, яке пропонує фантастичний досвід для всіх, незалежно від того, чи ви любитель історії, гурман, який обожнює досліджувати нові смаки, чи поціновувач мистецтва. Або якщо ви просто хочете відчути інший спосіб життя, ви будете щасливі. Досліджуйте стародавні руїни, прогулюйтесь людними ринками, насолоджуйтесь, гублячись у його барвистих вулицях, і відчуйте живу енергію, що випромінює це неймовірне місто. А як щодо того, щоб загубитися в лабіринтних коридорах ринку Сонора?
Там ви знайдете все – від усіляких дивних трав до любовних зілля. Справді, немає нічого, чого б ви там не знайшли. А на ремісничому ринку Ла Сьюдадела ви можете знайти прекрасні вироби ручної роботи. Тож розважайтеся, торгуючись з продавцями, купуючи сувеніри. А як щодо того, щоб навчитися секретів безпосередньо від мексиканського шеф-кухаря, взявши участь у кулінарному класі? Ви зможете похвалитися своїми навичками, коли повернетеся додому. Тепер у вас є можливість створити свою власну особливу пригоду та написати сторінку в історії свого життя з цим яскравим містом як тлом. Мехіко – місто, яке завжди змінюється і показує нову чарівність. Тож чого ви чекаєте? Мехіко готове розбудити вашу пристрасть. Чекає на вас зараз.